Коли я йшла на війну, я взагалі, крім війни, не про що не думала. Але вже тоді в мене стояло питання, відкривати обличчя і чи висвітлювати війну в соціальних мережах, чи ні. Я прийняла рішення висвітлювати, хоча до цього я активно ніколи не вела соціальні мережі, і я тоді вирішила, що паралельна інформаційна війна, вона також дуже важлива, бо через соціальні мережі мене дивилося багато країн. Хоча багато хто не підтримав, моя подруга взагалі кричала на мене, що із-за цього нас всіх повбивають і все тобі капець, там, якщо <laughs> рашка прийде сюди, то ну, тебе просто розстріляють. Якщо ми, наприклад, скористаємося Гуглом, наприклад, подивимося такого снайпера, як Воллі, який весь час захищав Україну, в нього обличчя відкрите. Тобто оцей, знаєте, масовий хейт щодо відкритості обличчя снайпера саме зараз, в період повномасштабного фронту, коли дуже багато добровольців, цивільних людей, для мене дивно. Тобто за такою логікою тоді всі військові мають приховувати своє обличчя. Щодо відкритого обличчя мого, я прийшла на війну добровольцем. І різниця просто в тому, що хтось, наприклад, працював з автоматом Калашникова, хтось на дронах, хтось ще з чимось, да, я з триста восьмим калібром. Ви розумієте, що ми всі прийшли не професіонали. Багата частина це було реально добровольці, цивільні люди, які просто в процесі навчалися. В мене був невеликий досвід, так, дійсно, стрільби ще до війни. Зброю я вже почала тримати з дев'яти років. В мене тато, він, знаєте, хотів хлопчик, <laughs> був мисливцем, дуже любив зброю, так, тобто я з цією зброєю зростала. А далі вже пізніше, коли я стала старшою, так, я почала колекціонувати зброю як антистрес. Я вела бізнес, в мене була важка робота, і ось я для себе знайшла таке заняття, як стрільба, так, з гвинтівки, щоб якось переключатися з роботи. І ось я зараз, коли мені пишуть, я теж хочу снайпером, я дуже добре стріляю, я кажу, стоп. <laughs> Типа стріляти добре, це взагалі це двадцять відсотків успіху. Треба знати то, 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 то. Треба мати такі, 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 такі навички, треба постійно читати, розвиватися. Пізніше, коли вже я перейшла до тилу, повернулася після фронту до Києва, коли вже пішов хейт через якийсь час, цього я теж, звісно, не очікувала, бо раніше ніяк не була пов'язана з публічністю, з медійністю. І, ну, для мене це був шок. У багатьох таке представлення, що військові мають сидіти тільки в окопах, так, одинадцять місяців не вилазити. Не всі усвідомлюють, що насправді в нас теж були і вихідні, так, і можливості за собою доглядати, приймати душ, так, не завжди в теплій воді, але душ був. Цих людей я просто зрозуміла, я на них більше не ображаюся, я навпаки їм, знаєте, ось на зло треба відповідати добром.
Так склалося, що в мене так дійсно були стосунки до повномасштабного вторгнення, і вони якраз закінчилися з приходом ворога на нашу землю, бо ця людина поїхала за кордон. У мене навіть такі були питання до себе, а чи правильно я зробила, що взагалі пішла на фронт, так, багато чим ризикувала. Впродовж війни на фронті я зустріла своє справжнє кохання, це мій теперішній чоловік. Від моменту знайомства до пропозиції це сумарно місяць, ну тобто дуже швидко. За це його поважаю <laughs> також, що він так приймає рішення швидко. У мене є старша донька Жасмін, їй одинадцять років. Зараз я чекаю на другу доньку. <laughs> Ось тому в мене буде такий жіночий батальйон.